Вправа 812. Три трактористи зорали разом поле. Бригадир записав, що один із них зорав 5/13 поля, другий 4/13, а третій 6/13. Чи не помилився бригадир? Ну що ж, для того, щоб зрозуміти, чи він помилився чи ні, давайте порахуємо, а яку частину поля вони зорали разом. З умови слідує, що вони зорали втрьох поле, тобто вони зорали цілу частину поля. Давайте подивимося, а скільки буде, якщо ми додамо всі частинки, що вони зорали, те, що записав бригадир. Пишемо тоді перше. Тобто нам треба 5 тринадцятих плюс 4 тринадцятих плюс 6 тринадцятих. І це дорівнює. Знаменник у нас однаковий, 13, то записуємо його внизу. А в чисельнику пишемо 5 плюс 4 і плюс 6. І це дорівнює 6 плюс 4 – це 10, плюс 5 – це 15. Тобто виходить, це 15 тринадцятих. Пишемо в дужках чого? Поля. Ну і записуємо, це у нас зорали три трактористи із записів бригадира. Добре. Тобто бригадир, якщо порахувати, записав, що вони зорали 15 тринадцятих поля. Ну, але все поле це 13 тринадцятих. А бригадир записав, що 15 тринадцятих. То виходить, що, звичайно, що він навіть записав, що вони зорали більше, ніж поле. Хоч їх задача була зорати одне поле. Записуємо тоді друге. Пишемо. Оскільки пишемо три трактористи Оскільки три трактористи зорали поле, а це одиниця або одна частина, або записуємо 13 тринадцятих, так? А бригадир записав, що вони зорали, записуємо 15 тринадцятих поля. Так, пишемо, то бригадир помилився. Так, і є. Ну що ж, тобто бригадир помилився, в дійсності вони втрьох мали записати, що зорали 13 тринадцятих поля, а він помилився в одному, або в другому, або у всіх трьох, скільки вони зорали. Так, нас запитують, чи не помилився бригадир? То так, він помилився. Записуємо тоді відповідь. Я б так записав, що бригадир помилився. Ну що ж, ось така задача, де нам прийшлось додавати дроби та порівнювати суму з одиницею. На цьому вправу завершено.